Доброго дня, шановні члени журі. Я, Казакова Альбіна Олександрівна, учениця 9 класу Златопільського ліцею, хочу вам представити мою роботу на тему «Образ історичної пам'яті в романі «Амадока» Софії Андрухович». Сьогодення відзначається особливим спалахом національної самосвідомості, суспільного інтересу до своєї історії, духовного життя, прагненням осмислити минуле, розібратися у теперішньому, зорієнтуватися в майбутньому. Такі інтереси і прагнення цілком закономірні, оскільки українці довго жили за умов несвободи, неусвідомлення свого місця у світовій цивілізації, тривалий час перебували під тиском того, що вони не самостійний народ, а частина великого народу, яка не має свого місця на політичній і культурній аренах світу. Нині особливої актуальності набувають дослідження, які були неповинними, урочистими, підлаштованими під ідеології тоталітарної системи, що відтворюються спектром буття української спільноти, духовного здобутку людей. Такі дослідження дають можливість глибше і детальніше з'ясувати національну своєрідність, самоідентифікувати українську націю, виокремити українську культуру, її духовність у європейській і світовій культурі, утримати народ від самознищення і дати підґрунтя для його подальшого розвитку. Об'єктом дослідження є роман Софії Андрухович «Амадока». Предметом дослідження є образ історичної пам'яті у романі «Амадока» Софії Андрухович. Метою даної роботи є дослідити теоретичний підхід, визначення поняття історичної пам'яті та її видів, осмислити особливості образу історичної пам'яті на прикладі носіїв різних видів пам'яті, героїв твору, простежити особливості композиції роману в інтерпретації питанням історичної пам'яті та безпам'ятства. Актуальність теми роботи полягає у тому, що зараз все більше людство усвідомлює зростання значущості пам'яті як явища. На це все вказує те, що до неї звертаються не лише історики, а й соціологи, культурологи, політики, письменники і, звичайно, літературознавці. На початку 2000-х спостерігаємо зростання літературного інтересу до перепрочитання фундаментальних подій минулого ХХ століття, радянізації України, Голодомору 1932-1933 років, масових репресій, Другої світової війни, повоєнних реалій тощо. Письменник вибирає для себе нові шляхи декодування витіснення пам'яті, апелюючи до малопрогресивних її аспектів, пригадування локального простору, індивідуального досвіду війни, міжнаціональних її вимірів. Україністичну опцію літературознавчих досліджень постелітарного досвіду сьогодні відображають монографії Тетяни Гундорової «Транзитна культура. Симптоми постколоніальної травми», «Реактивність літератури та гібридна топографія. Місця й немісця в сучасній українській літературі» Ярослава Поліщука «Каміння сізів», Миколи Рябчука «Літературний вимір пам'яті», Оксани Пухонської «Численні стаття», Михайла Барабаша, Лілії Лавринович, Ольги Яворської, Романа Голика, Христини Рутар. Основні види і типи пам'яті, які розрізняють нині дослідники: безпосередня й опосередкована, короткотермінова й довготермінова, диференційована щодо рівнів і сфер прояву, зокрема індивідуальна, особиста, персональна і колективна, національна, соціальна, образолітературна історична тощо. При цьому всі види і типи пам'яті взаємодіють і доповнюють одна одну, і тільки в єдності та взаємодії вони можуть виявити і забезпечити цільність розвитку. Роман «Амадока» схожий на епічну родинну сагу з елементами мелодрам, зліпок складної, проте однаково впізнаваної для багатьох історій, навіть типової у чомусь для багатьох українських родин, фатально пощерблених страшними подіями Другої світової війни, колективізації, радянізації. Оповідачем твору є Романа, працівниця Київського архіву, яка часто фантазує з історіями чийогось завіконого життя, обираючи собі персонажа. То знаходила героя безпосередньо в архіві, спускаючись сходами додолу, де зберігалися фонди, і вишукуючи в шухлядах тексти з листами та щоденниками, фотографіями, паперовими уривками життів. Зазвичай Романа поєднувала кілька ліній, відстежувала життя осіб, яких бачила за вікном, дофантазовувала найдрібніші обставини їхніх життів, характери, емоційні особливості і водночас клаптики за клаптиком складались в уяві житті котрогось із видатних діячів, найдужче полюючим за виявом анітрохи невидатним побутовим. Романа ненадійна оповідачка. Пам'ять вона намагається повернути своєму чоловікові через фото, листи й безкінечні розмови. Відбувається своєрідна візуалізація, наповнена описами зовнішності, переказами світлин та відео. В її образі також заховано велику пересторогу ХХ століття, зло. Це звичайні люди, і коли врешті ми думаємо, що розібрали, хто вона є насправді, вона зникає, залишаючи нам лише свої історії. Кожна пам'ять має не тільки просторий і часовий вимір. Час сприйняття людьми набуває форм п'ять знань про колишні справи ми отримуємо через загальну далеку письменну пам'ять. Натомість індивідуальна пам'ять має вирішальне значення у романі близького минулого. Наша оцінка вчинків Романи ніяк не залежить від них і від неї. Вона залежить від нас і нашої ідеології, від того, з вірою в який міф ми живемо, а ще й від способу, в який оповідач історії її розказує. Носієм колективної пам'яті вона виступає для свого чоловіка Богдана, розповідаючи йому нібито історії житті його рідних, використовуючи валізи з фотокартками, листи та спогади, розповідає. Так ми зустрічаємося зі світлинами, дивлячись на які виникають спогади про життя баби Ульяни. Фотокартка «Церква Покров взимку». Вона була присутня, коли, розкопуючи дзвони в підвали церкви, знайшли рештки 150 людських тіл. Вона давала всім зрозуміти, особливо тим у кабінетах, які раптом стали доволі стриманими, що найкраще знає, чиї то були рештки і чиїх рук уся ця справа, що їй завжди відомо було про всі ці рештки і про злочини. Зі світлин та розповідей перед ними постають картинки Другої світової війни та її наслідки для людини. Фотокартка: вершечок старої мацеви з білого каменя, пророслої мохом, майже повністю вгрузлої в землю. Щойно закінчилась війна, її сліди виднілися на кожному кроці. Місто стало іншим, спалене та поруйноване, лише трохи підлатане. Воно втратило значну частину мешканців, а натомість прийняло повно чужинців, які втекли від війни, переважно приблуд зі сходу. Протягом тих кількох років влада змінювалась так часто, що вже здавалось, ніби нічого не змінюється, бо по суті нічого й не змінювалось. Мало не що кілька днів у місті змінювалися мови вивісок на установах і крамницях, і більшості населення в одному мить переходило з мови на мову. Добре, що місцеві люди володіли одночасно кількома мовами. Це допомагало іноді зберегти життя, хоча від ґвалтів, травм, зґвалтувань, пограбувань, принесень жаху, зневіри й відночасно не рятувало. Важкі картини болю постали у нашій уяві, справжнє вивернуто назовні. Правда відкривається перед нами і є національною пам'яттю. Події цих років залишилися страхітливими, однолітніми. Це був вид одноманітності, Звиклої до якої найгірших їх можливо симптомів. Хоч хто не захоплював владу, все навколо горіло, вибухало, лунали постріли, людей розстрілювали, різали ножами, рубали сокирами. В романі «Амадока» Софії Андрухович кожна пам'ять має не тільки просторовий і часовий вимір. Час сприйняття людьми набуває форми пам'яті. Знання про колишні справи ми отримуємо через загальну далеку письменну пам'ять. Натомість індивідуальна пам'ять має вирішальне значення у розумінні близького минулого, у забезпеченні єдності всіх видів і типів пам'яті. Особлива роль належить історичній та національній, носієм якої є герої роману «Амадока». Роман «Амадока» покликаний документувати патологічне відхиленням родової та національної пам'яті українців, нашої пам'яті, такої вигідно вибіркової в окремі моменти, нашої пам'яті, схильної фальсифікувати навіть міфологію, нашої пам'яті, нашого генетичного спадку, нашої пропащої Амадоки. Дякую за увагу.